двадцять четвертого жовтня в стінах Прилуцької міської ради відбулось засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням міського голови Ольги Попенко. Члени комісії обговорили питання щодо облаштування захисних споруд цивільного захисту. Начальник відділу організації профілактичної роботи та цивільного захисту Прилуцького районного управління Головного управління Д С Н С України Чернігівській області Віталій Сердюк наголосив на необхідності встановлення більшої кількості путівників по місту із зазначенням місцезнаходження укриттів. Додатково члени комісії обговорили питання необхідності закладення коштів на наступний бюджетний рік для дооблаштування сховищ. двадцять п'ятого жовтня відбулося засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Конференція проходила в онлайн-режимі за участі посадовців Прилуцької міської ради, міського голови Ольги Попенко та голів сільських та селищних рад Прилуцького району. На порядок денний винесено п'ять питань. Головний спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Андрій Бойченко зазначив, що наразі найбільш актуальне питання – утримання захисних споруд, що знаходяться у державній та приватній власності.
Зараз е, людей в основному цікавить це утримання захисних споруд. Піднімалося питання документації на захисні споруди. М, Є питання до по місту Прилуки, маю на увазі, є питання до захисні, до, за- до утримання документації і надання паспортів, облікових карток по захисних спорудах, які знаходяться у державній і приватній власності.